Всім привіт! З вами текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо код позиції 699, домашній обіход. Ось такі от зустрічаються в даній позиції і покривальця, і одіяльця, наволочки, фартушки, тюлі, декоративні ось такі коврики, подушечки. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати. Простирадла, наволочки в достатній кількості, підстилки, тримачі під гаряче, також підодіяльничок. Для замовлення вам залишиться лише написати нам повідомлення або зателефонувати. Відправлення нині здійснюється Новою та Укрпоштою на ваш вибір, як вам буде вигідніше та зручніше. Щоденно ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих та вигідних пропозицій. Переглядайте відеоогляди у нас в групі та робіть замовлення. Акцентуємо вашу увагу на тому, що при умові, коли ви купуєте 4 мішечки домашнього обіхода під кодом 699, 5 мішечків ви ще отримуєте в подарунок абсолютно безкоштовно. Ось такі от, навіть, бачите, йдуть різноманітні яскраві фартушки цікавенькі, скатерті, скатертинки, простирадла, наволочки, підодіяльнички. В достатній кількості наволочок та підодіяльників в даному мішечку. Фартушки також достатня кількість. Щоб здійснити замовлення, вам достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення здійснюється Новою та Укрпоштою на ваш вибір, як вам буде вигідно та зручно. А з вами була текстильна група Kawlatex.